Вітаю! Зараз я вам покажу другий варіант завершення 14 ряду. Тут ми створюємо. Ми пропускаємо перший нестандартний стовпчик з накидом і шукаємо верхню петлю другого стовпчика з накидом. Пропихаємо через дві нитки. Тоді в ту саму ж петлю пропихаємо гачок, цю петлю і витягуємо її ось так. Тепер ми оцю петлю в першу повітряну петлю протягуємо. Ось так можна завершити 14 ряд іншим способом.